Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Скандал з ВАР, вилучення і два пенальті в матчі Минай Дніпро один. Все найцікавіше сталося у другому таймі. На сорок сьомій хвилині арбітр матчу Віктор Копієвський перед штрафним майданчиком Дніпра один зафіксував фол і показав жовту захиснику дніпрян Едуарду Сарапію. Аж тут підказка у вухо від арбітра ВАР Пасхала. Його версія – червона за спробу захисника гостей позбавити гравця Миная реальної можливості забити м'яч. У меншості Дніпро один міг забивати першим. І знову підказка у вухо для Копієвського. Повтор показав, нога захисника Миная Солдата блокувала прохід танчика. Пенальті. Але удар Бабенка потягнув Бандура. За хвилину до кінця основного часу Єгор Твердохліб відзначився в воротах Дніпра один. Вже в компенсований час гості заробили другий пенальті. І знову сфолив Солдат, тепер вже на Бланко. Він же і виконав пенальті. один один. Пишіть свої думки у коментарях, чи згодні ви з такими рішеннями арбітра. Зоря набирає перші очки в У П Л. Команда Ненада Лалатовича мінімально обіграла полтавську Ворсклу. Повернувся після травми Едуардо Герреро і одразу забив. Нападник класно втік від захисників полтавців і пробив у ближній кут воріт. Зоря швидко вибігала в контратаки, але змарнувала кілька гольових моментів. У середині другого тайму Віктор Скрипник випустив Феліпе. Вже за хвилину бразилець показав свою майстерність. Півзахисник технічно перекинув м'яч повз Сапутіна і зробив рахунок один один. Перемогу ж Зорі приніс стандарт, подачу яку ударом головою замкнув центральний захисник Джордан. Результати третього туру виглядають наступним чином. Рух продовжує дивувати, здобувати перемоги, Чорноморець та Колос теж набрали хід. Минай відбирає залікові бали у Дніпра один, а Ворскла зазнала ще однієї поразки в чемпіонаті. Матч Кривбас Л Н З розпочався пізніше через оголошену повітряну тривогу. Шахтар з Олександрією зіграє завтра, коли відбудеться перенесений матч між Динамо та Металістом тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, поки невідомо. Турнірну таблицю після трьох турів очолює Рух, далі йдуть Колос, Динамо та Чорноморець. Зоря одинадцята, Ворскла остання. У минулому випуску NewsHub ми розказували історію про росіянина, екс-гравця Оболоні Андрія Соломатіна, який зараз воює на стороні окупантів під Бахмутом.
Тепер у цього недофутболіста з'явились і особисті шанувальники. Це Сергій Карякін, уродженець Сімферополя до дві тисячі дев'ятого року, український шахіст, міжнародний гросмейстер. Нині ж палкий прибічник Путіна. Активно закликав і закликає до ведення агресивної війни проти України. Ця істота підтримала рішення Соломатіна і закликала усіх інших брати приклад з нього і зі зброєю йти воювати на наші землі.
Хорошая, правильная инициатива, полностью поддерживаю, молодец. Если этот процесс будет проходить под предводительством известных спортсменов, это определенно пойдет на пользу.
До слова, сам Карякін чомусь воювати не хоче, але це і не дивно. Краще за усім спостерігати зі сторони і інколи вичавлювати свою нікому не потрібну думку.
Наркодилери, вбивці і гвалтівники. Де ховаються спортсмени, що здійснили важкі злочини на батьківщині? Звичайно, на Росії. Країна чотириста чотири із задоволенням дасть прихисток будь-якому злочинцю. Спортсмени не виняток. Квінсі Промес – найвідоміший футболіст-злочинець, який грає на Росії. Промес переїхав до Росії вже після початку російсько-української війни у чотирнадцятому році. Через чотири роки нідерландець повернувся до Європи, грав за Севілью та Аякс. Під час однієї з вечірок футболіст вдарив кузена ножем у коліно. В період розгляду справи Промес втік на Росію. Квінсі отримав вирок – вісімнадцять місяців в'язниці. Суд міг скоротити термін до шести, але Промес не визнав провини та ігнорував засідання. Напад на родича не єдиний злочин, від якого втікав футболіст. У двадцятому Промес інвестував двісті тисяч євро у дві партії кокаїну вагою більше тонни. Квінсі планував отримати прибуток в розмірі шести мільйонів євро. Правоохоронці дізналися про участь Промеса у наркотрафіку від самого футболіста під час прослуховування його телефону. Нідерландець продовжує переховуватись від екстрадиції на Росії та грає у складі «Спартака». Рай Влут, футболіст Урала, винуватець аварії, в якій загинула маленька дитина. Вихованець Пе Ес Ве зіграв дев'яносто три матчі в Ередивізії, але у дві тисячі двадцять другому був змушений втікати до Казахстану. За рік до цього Влут став винуватцем Де Те Пе. Футболіст сів за кермо на підпитку і керував авто на швидкості понад двісті кілометрів на годину. Влут потрапив в аварію, внаслідок якої загинув чотирирічний хлопчик. У квітні двадцять третього нідерландський суд покарав Влута двома з половиною роками позбавлення волі. Але на момент винесення вироку Рой Влут вже переховувався від правосуддя на Росії та грав за Урал. Рід Буше – гвалтівник і хокеїст російського авангарда. У дві тисячі двадцять другому він був визнаний винним у зґвалтуванні. Буше отримав вирок – один рік умовного та чотири роки випробувального терміну. У сімнадцятирічному віці Рід Буше за допомогою шантажу примусив до статевого акту дванадцятирічну дівчину.
Після вироку клуб Сарнія Стінг, у якому Буше виступав на юнацькому рівні, прибрав усі спогади про спортсмена. На момент судового вироку Буше грав за «Локомотив». Російський клуб навіть розірвав контракти з ним, але на допомогу прийшов «Авангард», який і прихистив гвалтівника. Алекс Гальченюк – хокеїст, який нетверезим потрапив у Д Т П, втік із місця злочину, а потім погрожував поліції. Гальченюк був одним із великих талантів ен ха ел на початку дві тисячі десятих, однак останні п'ять років хокеїст постійно змінював команди через слабку статистику. другого липня Гальченюк уклав контракт із Аризоною, але вже чотирнадцятого знову став вільним агентом. Причиною для розірвання контракту стало Д Т П за участю хокеїста. Гальченюк керував авто у стані алкогольного сп'яніння і втік з місця пригоди. Після того, як поліція знайшла винуватця, він погрожував поліцейським і вигукував расистські образи. Гальченюк після скандалу знайшов російського агента і перебуває в пошуках команди із країни-агресора. Брендан Лайпсік – хокеїст, який публічно принижував партнерів по команді та їхніх дружин. Під час пандемійної паузи в ен ха ел гравець Вашингтон Кепіталс потрапив у скандал через образи в соцмережах. Лайпсік у командному чаті вдавався до образ дружини екс-тренера і расистських висловів на адресу працівників клубу. У травні двадцятого Лайпсік залишився без команди і відправився на Росію. Спершу хокеїст виступав за Це Ес Ка, а зараз є гравцем магнітогорського «Металурга». І ми впевнені, що на цьому коло не замкнеться. Якщо вам відомі історії інших спортсменів-злочинців, які переховуються на Росії, пишіть у коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.